Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні субота, сонячний, теплий день, дай Боже, щоб він був спокійний, Божого захисту кожному з вас. Сьогодні, як завжди, на суботу ГОТУЄМО ОБІД РАЗОМ, і сьогодні не виключення, але буде він коротеньким, тому що буде одна всього страва, нема коли, зараз субота, зараз погожі дні, більше на городі, тому готуємо одну страву. Страва смачна, як завжди кажу, незвична, для мене нова, але мені дуже подобається. Це курині ковбаски, такі ліниві ковбаски без оболонки. Готуються вони, не скажу, що швидко, два етапи. Приготується фарш, потрібно, щоб він трішечки настоявся, ви займаєтесь своїми справами, а потім доготуєте далі. Я буду готувати на сковорідці, на олії, але їх можна готувати і закрутити в харчову плівку, чи то у рукав для запікання, і в духовці запекти, і просто відварити, якщо у вас маленькі дітки, відварити у, у воді. Але це дуже смачно, додивіться до кінця, вам теж сподобається. Що нам для цього потрібно? У мене є тут десь близько сімсот грамів фаршу куриного. Я показувала вам, як ми робили заготовку і купували м'ясо на місяць, робили заготовку, і там були курячі бедра без кісточок. Уже вибрані бедра ми купували так. Перемелені на м'ясорубку, шкірку ми знімали обов'язково, перемелені на м'ясорубку, і вже вони тут є цибулька. Ось так, десь з цибулькою разом грамів сімсот. Для цього ще потрібно буде ось так, сто п'ятдесят — двісті мілілітрів рідких магазинних вершків. Там жирність не має значення, чим рідше, тим краще. Якщо ж у вас немає, то в мене от просто молоко, охолоджене молоко. Я взяла сто п'ятдесят мілілітрів. двадцять грамів кукурудзяного або кукурудзяного або картопляного крохмалю. Одне яйце. Одне яйце. Чайна ложка сушеного чесничку, можна додати свіжого, але поки буде смажитись, ну трішечки може бути сильно насичений аромат. Десь половина або третина чайної ложки меленого перцю. Чайна ложка солі. І ось тут дивіться, це вже по бажанню. Якщо у вас є дітки маленькі, або там ви не полюбляєте, можете додавати. Пів чайної ложки в мене мускатного горіха, навіть третину, і пів чайної ложки копченої паприки. В ідеальному варіанті не, не паприка копчена, а бекон.
Додавати трошки, тріш, трішечки жирного бекону. Але в мене тут бедра, вони жирненькі, і тим паче, що бекона немає на даний момент, а ось є такі приправи, тому ось так. М'ясо в нас вже перемелене, але нам потрібно буде його ще перебити на блендер, щоб воно було така в'язка, тянуча маса. А будемо ми викладати і робити ковбаски при допомозі ось таких, ось такого кондитерського мішечка. Це дуже цікаво, але це дуже швидко і е, їх виходить багато на той, е, це на той випадок, коли вам немає коли довго готувати, багато готувати, а це як на перекус і ідеально. Е, перш за все, перемелений фарш. Додаємо спеції всі. Хмелі сунелі ніякі сюди не підходять. Так, і ось так. І нам потрібно розвести крохмаль. Додаємо сюди молочко, небагато спочатку. Будемо розводити, отак, розмішувати і додавати. Нам потрібно, щоб фарш був рідкуватий. Так, ось так. Навіть не, навіть не сто п'ятдесят, а я додала сто, тому що все-таки це молоко. І ось тепер вливаю сюди і вбиваю яйця. І тепер потрібно нам все це перебити погружним блендером. Обережно, щоб у нас не розліталося по, по, по всій квартирі, по всій кухні. Збивати потрібно до того стану, дивіться, воно як тісто. Робиться як тісто, відривається отак ось. Ось так, ось, ось отаке повинно бути. А аромат стоїть такої напівкопченої ковбаски, слухайте, уже в сирому вигляді, а як уже пахне. Гарно змішуємо так все. Ось таке воно, дивіться. Ніби воно схоже на дріжджове тісто. Отаке воно нам потрібно, щоб ці білкові нитки зробилися гарні.
Дивіться, дивіться по своєму часу, можна залишити і на годину, і на дві. Але дивіться, щоб воно було не сильно густе, щоб не сильно загусло. Накриваємо. Ось так. І в холодильничок. І потім зустрінемось вже, як будемо готувати. Фарш готовий. Аромат на, добре, що, що накрито, аромат на весь холодильник. Слухайте, повірте, це щось неймовірне. Ставимо сковорідку на великий вогонь. Наша маса настоялась, і ось така вона, бачите, вона не рідка, як щоб робити котлетки, то вона рідкувата. А ось так вона ось така повинна бути. І вона наскільки однорідна, оце так нам і потрібно. І ставимо сковорідку і наливаємо багатенько, прям багатенько олійки. Ось так, грамів сто. І ось тепер що робимо? Ось такий кондитерський мішок. Відрізаємо на товщину, яку ми хочемо ковбаску. Ось так, щоб було зручніше, відрізали кінчик. Вставляємо в скляночку і накладаємо фарш. Потрібно обов'язково, щоб розігрілось гарно. І ось тепер беремо і робимо ковбаски, які нам довжиною хочеться. Ножичок або виделочку і обриваємо. Крайки поправляємо. І обсмажуємо з усіх сторін. Стоїть аромат підсмажених, гарних таких сардельок. Перевертати потрібно буде по декілька разів, тому що вони все-таки товстенькі. На великому вогні від вогню не відходьте. Перевертайте декілька разів.
Цей же самий фарш можна замотати у рукав для запікання чи і відварити, чи запекти, чи відварити. Ось так. Потрібно, щоб між ними була відстань, щоб вони гарно просмажувались, щоб отут, оцей жирок тут до половинки і тут, щоб вони були повністю з усіх сторін обсмажені. І викладаємо на тарілочку. Величини, якої вам хочеться. Можете менші, можете зробити більші. За рахунок того, що в нас є тут крохмаль і молоко або вершки, вони ніби піднімаються, вони робляться такої форми, ось такої, ніби надуті. І ось дивіться, я їх розламую всередині, вони точно структура, як у колбаски. Дивіться. Однорідна. Дивіться, яка соковита, соковиті, соковиті вони. І дуже-дуже-дуже ароматні. Пахнуть прям справжніми. Дивіться. Відриваю, як справжня ковбаска. Вона ніби аж як закручена, як ото сосиски гарні, якісні берете чи сардельки. І вони розриваються отаким колом. От вони точно. І дуже ароматні і смачні. Ці, що під закритою кришкою, трішечки піднімаються вище і більш кругліші. Ну, мені дуже подобається. Я вже з'їла половинку. Така плотна, щільна структура. Дивіться, як справжня, просто справжня сарделька смачна, така якісна. Ось дивіться, в мене вийшло із такої кількості двадцять отаких величезних сарделічок, смачнющих. Дивіться, які вони ось кругленька, кругленька, як справжня підсмажена сарделька. Є більші, є менші. Я так навмисно робила для себе менші, для Коляні більші. Ось дивіться, яка здоровенна для Коляні сарделечка. Ось так. Дивіться, яка гора. І ось такий у нас сьогодні готуємо обід разом. Швидко відкрили кабачкову ікру. У мене на каналі є це не, не подрібнена, а така шматочками, дуже-дуже смачна. Смачненька гречана кашка.
Я вам не показувала, тому що всі ви вмієте кашку готувати. Ось так. І викладаємо ось так. Смачненькі ковбаски. Ну, от у нас такий обід. Такий у нас гарний вийшов з вами обід. У нас ще є суп, який я вчора готувала. Так що такий обід. Гречана кашка, розсипчата, з вершковим маслом і трішечки спецій, спецій додавала. Гарненька така кашка, ікра і саме основне. М-м-м. Дивіться, капає, гляньте, я придавлюю, капає сік. Дуже смачна, ніби така сама-сама якісна сарделька, просто підсмажена. Так що готуйте і хай вам буде смачно. Скажу вам чесно, я такої смакоти ніколи не робила і не куштувала. Це я робила перший раз їх. І я дуже задоволена, і я знаю, що буду робити їх ще. Обов'язково, дуже сподобалось. Рекомендую. А вам скажу так, як кажу завжди. Нехай Господь рясно благословить вас. Нехай Господь дасть вам сили і мудрості пережити цю війну. І не просто пережити, а жити потім у вільній, переможній країні. Щоб кожен з вас жив в своїх домівках, щоб у вас було що, що готувати, що готувати і для чого, для кого. І було де, щоб ви жили в своїх домівках. Щоб ніхто з вас ніколи не знав, що таке голод. Щоб ніхто з вас ніколи не був залишений і ніколи ні для кого не був обузою, щоб ви завжди були бажані, в якому віці не були. Нехай Господь рясно благословить вас. А з вами була, як завжди, я, Любов, і, як я кажу завжди, зустрінемось, тому що я маю надію на нові зустрічі з вами.
А оцей рецепт я просто рекомендую вам приготувати. Тому що за отакі гроші ви ніколи не купите двадцять отаких сардельок пузатеньких, смачних і якісних не купите. Візьміть і спробуйте. Це дуже-дуже-дуже смачно. Якщо будете готувати з курячим філе, додавайте трішечки бекону. Якщо так, як я, із е, стегна без кісточок, то цього достатньо. Там достатньо жирку. Все. Навіть якщо у вас немає вершків, а я замінила молоком, вони не гірші. Я не знаю, як із вершками, а це, це дуже смачно. Тому ось так, готуйте.